Сьогодні близько одинадцятої години вечора було здійснено обстріл центральної частини міста Харкова. Обстріл здійснювався ракетами типу С триста. Влучання відбулося в чотирьохповерхову житлову будівлю в Київському районі. На місці травми отримав вісімдесятиоднорічний чоловік, йому було надано медичну допомогу. Його дружину було згодом знайдено мертвою під завалами. Також ще декілька осіб було евакуйовано з цієї будівлі. Було відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни. На місці тривають рятувальні роботи з метою встановлення всіх постраждалих осіб.